І всім привіт, друзі, з вами я, ДімаBS. І сьогодні я попитаюсь апнуть, ну як я вже практично апнув Байрона на двадцять, знаю, чи які тімейти там можуть бути. Коротше, зараз попитаюсь апнуть Байрона. Я взагалі просто був гуляв, гуляв на Байроні, і тут такий бац, і остається одна катка до двадцятого ранга. Погнали до відоса. Так, ну що, ребят, ось о, я вже вивів трохи екран. Надіюсь, все работает. Да, все отлично. Без задержки, окей. Кстати, ми ще відкриємо зараз стардроп один, якщо я не помиляюсь. Блін, у мене вже капець, тільки три відсотки, обидно очень. Окей, let's go. Надіюся, ми не солім. А, я... Боже, я вообще пішов в соло играть. Боже, что я сделал? Ну, в соло тоже хорошо играть, но все одно якось. Буде неправильно, якщо я буду сидіти в кустах. Ну, все одно, в принципі, з ким чорт не шутить. Пф, страшно. Дуже страшно. Ей, Корделіус, ти чо? Давай його тім. Понятно, не хоче. Уже топ чотири це хорошо, що обезпечено. топ п'ять даже, я б сказав. Пожалуйста, Едгар, йди до нього, не трогай мене, пожалуйста. Будь ласка, не трогай. Не, не чіпай мене. Бро. Бро, пожалуйста. Ну, осталась одна катка всего лишь, братан. Нет, нет! Це мені сейчас дадуть мінус чи плюс, чи нічого? Плюс два, ребят. Плюс два. Надеюсь, запись іде. Да, іде. Так. Все, ребят, остання катка остається. Ідемо в цю каточку нашу. Страшно. Но что поделаешь. Да, біля мене тут понятно, що хтось є. Ну, як тебе вообще вбить?
А, ну ладно, там хай поб'ються собі. Твій. Так, тихо. Ні-ні-ні, дах, іди ти. В жопу йди, дах. Ну, ще й Кроу тут, ну це вообще капець пішов, називається в соло. Надо було йти хоча б в дуо ШД, а не в соло ШД. Если би ще й знав, що таке буде. Окей. Нет. Пожалуйста, топ чотири. Ребят, це последня була катка до двадцятого ранга на Байроні. Це такий спонтанний двадцятий ранг, який я вообще не планував апать просто. Последний стардроп відкрили, но що, ребят, залітає двадцятий ранг. Ну, следующий персонаж, це я вже апнув скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, шістнадцять двадцятих рангів. Слідуючий, кого би я хотів би попробувати на двадцятий ранг, м, даже не знаю. У мене є перси прокачані, яких можна піти і свободно. Головне, щоб е, з кимось. Кстати, я ще планую ось апнуть тридцять тисяч кубків вже скоро. Це мені ще осталося, ще чуть-чуть ось осталось. До тридцяти тисяч. Ну що, ребят, з вами був я, ДімаBS. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Ссылка буде в описанні. Як я хотів апнути собі новий ранг. Це дуже спонтанне відео, так що, ребят, з вами був я, ДімаBS. Ставте лайки, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Ссылка буде в описанні. Всім пока-пока.